Привіт усім! Додатковий контроль на кордоні вже діє повним ходом, і вже не одна людина потрапила під цю додаткову перевірку. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, а вас попрошу поставити лайк і зробити репост. Це дуже допоможе розповсюдити це відео. І якщо ви не підписані на цей канал, то підписуйтесь та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Та залишайте в коментарях свої коментарі, свої думки. Цю тему ми вже неодноразово зачіпали. Є додатковий контроль між країнами Шенген-зони, тобто не між Польщею та Україною. Тут все стабільно, тут якщо ви не маєте документів, ви не проїдете, якщо у вас протерміновані документи без статусу УКР, ви теж не проїдете, тільки у деяких випадках. Але, наприклад, кордон між Польщею та Німеччиною, Польщею, Польщею і Чехією чи іншими країнами, там все частіше перевірки на перетині між державами. І на сайті Стражі Гранічної вони це публікують все частіше і частіше. От, от буквально вчора, післявчора було опубліковано, що був спільний контроль польської і німецьких служб, прикордонної служби, поліції, де вони робили вибірковий контроль автомобілів легкових, вантажівок, автобусів. І, звичайно, що під той контроль попадають не тільки мігранти десь невідомо звідки, там, не знаю, з Африки чи інших країн, а українці в тому числі. Тому, коли я про це розповідаю, я говорю людям, у вас є певний перелік документів, які вам дозволяють перетинати кордон як зовнішній Шенген, так і всередині, в шенгенській зоні ви можете пересуватися по шенгенській зоні, але не у всіх випадках. Якщо у вас протермінований безвіз і у вас немає статусу Укр, то вам не можна їхати до Німеччини з Польщі, вам продовжила документи Польща. Якщо у вас є віза робоча і вона протермінована, а у вас немає статусу Укр, то ви теж не можете їхати до інших країн. І це саме стосується карти побиту. Якщо у вас протерміновані документи і статус Укр, та ви тоді в тому випадку зможете поїхати. Якщо у вас діючі документи, без віз, віза чи карта побиту, теж проблем ніяких не буде на внутрішніх кордонах Шенгенської зони. Я про це хочу людям донести, щоб вони розуміли, що Європа в цілому бореться проти нелегальних мігрантів з третіх країн. Я не говорю зараз конкретно про Україну. Але під контроль попадають і українці в тому числі, і якщо вас зупиняє такий додатковий контроль, а у вас з документами не все гаразд, то звичайно, що вас не пропустять, а ще й будете мати додаткові проблеми. Та депортації ви не отримаєте, штрафу ви не отримаєте, заборони в'їзду ви не отримаєте. Але те, що ви не проїдете, якщо у вас не буде нормальних відповідних документів, Це точно. Як я й неодноразово говорив, Польща має свої документи. Якщо вона їх продовжила, це не означає, що Німеччина теж продовжила, продовжила ті самі документи, що продовжила Польща. Те саме стосується Чехії, Словаччини, Франції, Італії, Іспанії і всіх країн, які входять до Євросоюзу і Шенгенської зони. В описі під відео я, до речі, залишу посилання на цю новину, ви зможете самостійно перечитати. Це не є стовідсоткова гарантія, що всі, хто з Польщі перетинає кордон в Німеччину, будуть мати проблему, бо в них такі-то документи. Ні, звичайно, що ні. Але попередити про те, що у вас можливі проблеми у зв'язку з такими-то документами, якщо ви там не додивилися, не дочитали чи не зробили, так, таке може бути. І таке трапляється. І Страж Гранічна про це повідомляє. Для того я це людям і говорю. Вас можуть зупинити, вас можуть перевірити і виявити, що ви не маєте права їхати, наприклад, до Німеччини. В такому випадку вас повернуть назад, тобто вас не пропустять і ви будете змушені повернутися в Польщу. Ще раз хочу наголосити, що цю інформацію чи ці новини я не видумую невідомо звідки. В описі під відео ви знайдете посилання на сайт Стражі Гранічні, де ви самостійно зможете ознайомитися з тим, що там таке відбувається і такий контроль теж є. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і ви будете знати, що вас може чекати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.